Нарешті я вдома, подумав я, провертаючи ключ у замковій щілині і переступаючи поріг свого барлогу. Одну тільки п'ятницю залишилось відпрацювати, а там вже й довгождані вихідні. Відразу поставив чайник, прийняв душ, а потім приготував вечерю. Усівся перед екраном свого ноута, скролячи головну сторінку Ютубу і шукаючи, під яке би цікаве відео поїсти. І тут мені прийшло повідомлення від мого ліпшого друга Санька разом з посиланням на Ютуб.
Здоров, Максимка, ось така штука попалась в ленті, доволі кумедна, як на мене.
Перейшовши за ним, відкрилось коротке відео у форматі так званої абетки.
Літера О.
В ролі персонажа в ньому було доволі дивне створіння з великими вухами і очима, все в яскравих кольорах, що писклявим голосом говорило, кричало і матюкалось, паралельно граючи в різні ігри.
Боже, як я давно вас не нюхала.
Так майже нічого й не зрозумівши, я перейшов на сторінку каналу. Судячи з усього, тут викладаються тільки нарізки з прямих трансляцій, а на сам основний канал можна потрапити через посилання в описі. Чисто з цікавості зайшов на стрім під назвою «Lomtya малює стікери». На ньому вона активно відповідала на питання з чату, жартувала і коментувала хід своєї роботи. Таких стрімерів, наскільки я знаю, називають вітуберами, типу людина ховається за цифровим аватаром, що повторює її рухи і міміку. Ніколи, чесно, таким не цікавився, пригадую тільки, як колись попалось відео з одним таким іноземним стрімером, у нього ще аксесуари були такі, у вигляді акули. Тут, схоже, концепція та сама. Коротше, недовго я там просидів, вже відверто неприємно було слухати ті постійні пискляві викрики. Відписав коротко товаришу, що думаю з приводу цього, перебрався у ліжко і продовжив перегляд. Лежачи з ноутом на колінах, я й не помітив, як відключився. Прокинувся десь посеред ночі через якесь скрипіння. Ноутбук вже встиг перейти в сплячий режим, тож я його від себе відсунув і, намацавши рукою телефон, глянув, яка зараз година. Без п'яти три, і чого ж вам не спиться? Перевернувшись на бік, я спробував знову заснути, та раптом відкрив очі, коли усвідомив, що звуки лунають не з квартири сусідів, а наче як з моєї. Прислухався. Звуки точно лунали зі сторони кухні. З нагрітого кубла мені зовсім не хотілося вставати, але з таким шумом на фоні мені солодкий сон теж не світить, тож я зліз з нього і попрямував в коридор. Вже в ньому спробував поклацати перемикачем, але світло й не збиралося вмикатись.
Зітхнув я та увімкнув ліхтарик на телефоні. Пройшов на кухню, і перше, що мені впало в око, це відчинене вікно. Дивно, я ж його зачиняв, я завжди вікна перед сном зачиняю. Хм, ну добре. Ступив ще пару кроків, і під ногами щось зашелестіло. На підлозі лежало кілька порожніх пакетів. На етикетках написано «Родзинки». Якого? Не встиг я вслух закінчити фразу, оскільки перевів промінь світла у бік навісних шаф. Одне з дверцят було напіввідчинене, а з-під нього визирав невеликий пухнастий хвіст і щось схоже на ногу чи лапу, одягнену в панчохи. Я від цієї картини так і закляк на місці. В моїй кухонній шафі сиділа невідома істота, яка бог знає яким ще дивом залізла до мене аж на дев'ятий поверх. Що б там насправді не сиділо, на мене воно не звертало жодної уваги і, судячи з ледве чутних звуків і пустих обгорток на підлозі, поїдало сухофрукти. Мене такий розклад справ зовсім не влаштовував, тому біля дверей я підібрав дерев'яний держак від швабри і в темпі пропрацював план своїх подальших дій. Значить так, підкрадаюсь тихісінько до шафи, різко тягну дверцята на себе і прикладаюсь держаком по непроханому гостю в надії, що це змусить його вилізти і накивати п'ятами з моєї території. Просто як два пальці об асфальт, зараз ти в мене отримаєш. Підбадьорившись і притупивши страх перед невідомим, я почав діяти. Телефон розрядився, тож прийшло це все реалізувати в напівтемряві, місячне сяйво з вікна працювало на мою користь. Підійшов, взявся за ручку та потягнув на себе, замахнувся та потужно влупив по порушнику, що аж від самої палиці шматок відлетів. Реакція не заставила себе довго чекати. Істота закричала. Все, що я тоді встиг побачити, це темний силует, що зніс дверцята та по дотичній зачепив мене. Втративши рівновагу, я впав та вдарився головою об плитку, у вухах загуло, а в очах потемніло. Прокинувся я в своєму ліжку, на вулиці вже було світло. Будильник наполегливо дзвонив, повідомляючи, що вже сьома година і що мені вже час тягнути свою дупу на роботу. Я, як і зазвичай, першим ділом відправився у ванну кімнату, привести себе в порядок. На півдорозі я зупинився, дивлячись в сторону тієї ж кухні, і від побаченого повністю прокинувся. При вході лежали пусті обгортки та пакетики від ізюму. Я перевірив, що змінилось у шафі. Не дорахувався трьох пачок з родзинками. Вікно було зачинене, так наче його ніхто й не чіпав. Я не знаю, як це можна раціонально пояснити, тож швидко поприбирав, поснідав і, зібравшись, пішов на автобусну зупинку.
Робочий день пройшов в звичному режимі, нічого особливого. Ввечері, вже як повертався додому, побачив, як в нашому дворі стояла пара патрульних машин з увімкнутими мигалками, а також натовп приблизно з десятьох людей. Серед них я впізнав кількох своїх сусідів, усі інші, схоже, були просто зацікавленими перехожими. Ну, я, звісно, і сам не залишився в стороні, вихватив знайоме обличчя Богдана Петровича, мого сусіда з нижнього поверху. Першим же ділом підійшов до нього і почав розпитувати.
Ох, Максе, тут таке діло, в сімнадцятій квартирі щось сталося, от буквально годину тому. Вхідні двері зім'яті і виламані під корінь, в самій квартирі наче ураган пройшовся, меблі перекинуті, а в спальні все кров'ю замазано.
Ніхріна собі.
Є таке, як пам'ятаю, там жив один молодий хлопчина, як студент знімав квартиру, схоже на те, що до нього в помешкання увірвався хтось і напав, я в той момент в себе був та почув, як він закричав, більш ніж впевнений, що то саме він був, та й кричав він так, наче його там натурально живого ріжуть, Боже упаси. Я, коли вже на той поверх спустився, то все затихло, бачу, що дверей на місці нема, та й вирішив зайти. Ну а всередині побачив цю картину та покликав інших. В квартирі ні одної живої душі, просто зникла людина на рівному місці. Але був ще один момент.
Який?
А те, що ні я, ні будь-хто інший з сусідів не чули, що до нього хтось ломився, просто короткий крик і все, тиша. Там стояли нормальні такі металеві двері, і їх на місці просто в металолом переробили. Якби справді лупили по ним з такою силою, то це почув би увесь наш під'їзд, по-іншому бути не може.
А поліція зараз...
Що робить? Вони на місці працюють. Нам сказали, що як хто щось підозріле побачить, то щоб одразу дзвонили у відповідні служби. Квартиру ж незабаром мають опечатати. На цьому, власне, і все. Не знаю навіть, що і думати, щось тут явно нечисто. В будь-якому разі, бережи себе.
Я попрощався та піднявся до себе. Після такої новини відчував я себе недобре, і думка про майбутні вихідні вже не так сильно піднімала настрій. Спочатку нічний випадок, тепер це. Вважатиму це звичайним збігом, мені тільки містики ще не вистачало. Тьфу. Суботу я вирішив провести по максимуму у своє задоволення. Майже увесь день безвилазно сидів і деградував перед монітором, грав та дивився всякі прикольні відоси. На вечер же ми з Саньком і ще з кількома старими знайомими планували сходити в один клуб недалеко звідси, випити і весело провести час. Власне, Саньок вже відписав, що вирушив до мене, ми домовились зустрітися в мене в дворі.
На півдорозі до тебе. Як буду на місці, наберу.
Плюс прийняв.
Чув, що у вас інцидент трапився. Що реально завалили чувака.
Та не зрозуміло поки нічого. Ліпше вже коли зустрінемося, то розповім детальніше.
Почав збиратись. Раптом чую, що хтось стукає в мої двері. Підходжу та на автоматі питаю: «Хто там?» За дверима я почув голос. Він мені дещо нагадував та ніяк не міг згадати, що саме. Вирішив для перестраховки глянути у глазок. І це рішення було явно недаремне. За моїми дверима, зовсім не рухаючись, стояла та сама Ломтя, віртуальний аватар стрімерки з Ютубу. Я відсахнувся від дверей, вдарив себе по щоці, в надії, що мене просто глючить. Поглянув знову і нічого не змінилося. Істота і далі, не змінивши позиції, дивилися в об'єктив своїми великими очима. Значить, це все реально? Ні, маячня якась. Напевно, це просто хтось поставив картонний стенд, а сам ховається десь поруч та угорає від реакції на свій тупий пранк. Вже з певною роздратованістю в голосі я наказав приколістам негайно прибрати це від моїх дверей, інакше викличу поліцію або вийду особисто і настукаю по голові. Та й тут я був неправий. Вираз обличчя персонажа змінився. Судячи з усього, вона почула та зрозуміла сенс моїх слів, і їй це явно не сподобалося. Те, що почало відбуватись далі, я запам'ятаю на все життя. Прокинувся я в темному та холодному приміщенні, тільки но відкривши очі, в моменті подумав, що це знову був просто жахливий сон. Та немала гуля на голові і сильний головний біль говорили про інше. Отже, мене вдарили чимось важким та притягнули сюди. Над собою я чув викрики, якісь слова і таке, як клацання клавіш на клавіатурі. Принаймні на це схоже. Я вже здогадувався, хто саме знаходиться поверхом вище. Спробував підвестись на ноги, та перед очима одразу все попливло, і я впав.
Прилетіло мені справді по-серйозному. До того ж, іржавий ланцюг на моїй нозі робив моє становище ще більш кепським. Не заслужив я такої долі, так само, як і той студент з сімнадцятої. Воно його теж забрало, все на це вказує.
Нікого ловлять.
Поняття не маю, який саме з тих випадків послужив спусковим гачком та підштовхнув демона прийти по мою душу. А втім, яка вже різниця.
Сучка,
Зараз я маю думати тільки про те, як звідси вибратися.
єбать.
Ломтя випусти з підвалу.
Та він був сьогодні поганим хлопчиком. А поганих хлопчиків я караю.